Спалахнула пожежа та стався вибух в одному із резервуарів із бензином на складі нафтопродуктів Рівненської області «Гетвілс», що у селищі Клевань. Аварія трапилася внаслідок порушення технологічного процесу. Від потужного вибуху одна людина загинула та двоє травмовано. За сигналом тривоги на місце події негайно прибула добровільна пожежна дружина об'єкту. За кілька хвилин приїхали вогнеборці четвертої державної пожежно-рятувальної частини селища Клевань, а за ними ще три пожежно-рятувальні підрозділи з обласного центру. Спільними та злагодженими діями пожежа була ліквідована. Однак варто зауважити, вона була умовною. Таким чином, в реальних умовах було проведено тактико-спеціальні навчання пожежно-рятувальних підрозділів третього державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес у Рівненській області. А пов'язано це із недавніми подіями у Київській області, де спалахнула масштабна пожежа на нафтобазі Бе Ер Ес Ем «Нафта». Тому начальник головного управління Де Ес Ен Ес у області Сергій Крук вбачає неабиякий сенс у проведенні подібних тренувань і вважає, що поставлену мету було досягнуто. Вікторія Бондар у ритмі подій.